Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас новеньке надходження. Офіційний Hyundai Creta дві тисячі шістнадцятого року випуску. Від першого власника з автосалону, не битий, не фарбований. Під капотом один і шість бензин, механіка на шість ступенів та передній привід. По кузову дуже гарний стан, у непоганій комплектації, на оригінальних дисках, скло все рідне та оригінальне. Давайте перейдемо до салончику. Так, друзі, у нас мультикермо, приборочка з бортовим комп'ютером, дев'яносто три тисячі пробігу, ось така мультимедіа, однозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, також електродзеркала, чотири склопідйомника. Взагалі автомобіль з технічного боку без питань. Салончик як новий, взагалі без нарікань, дуже класний стан. Придбати, друзі, цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.